Слава Богу. <clears throat> Є вузли, яких не розв'язати. Підняти. Окей. Є вузли, яких не розв'язати. Є шляхи такі, що не пройти. Таємниці є не розказати, і пісні, яких не чув ще ти. Горе є, приховане є лихо, радість є, що в серці бережуть, сльози є, які ковтають тихо, і думки, що спати не дають. Є і почуття від серця гнані, є що слова, що не були в устах, речі є омріяні, бажані, люди є, які наводять страх. Та Христос вузли мої розв'яже, допоможе на шляху мені, тайни всі душа йому розкаже і проспіває геть усі пісні. Горе все йому вона відкриє, радість всю вона розділить з ним. Він один утішить, зрозуміє, бо Ісус став Господом моїм. Амінь.